Давайте зробимо тепер екскурс. Як програмісти програмували колись до ери Гугла, під час ери Гугла умовної, потім, коли GPT-чат з'явився, тобто те, що починається зараз, і що потенційно може бути далі. Тому що коли ми робимо такий маленький історичний екскурс, у нас вимальовується певна перспектива, тенденції, і на основі тої тенденції можна передбачити наступні кроки. Колись, до того, як все можна було знайти в інтернеті, програмісти були дуже розумні люди. Вони в навчальних закладах вивчали інструкції і мови програмування. У них були книжки, і вони, коли писали програму, велику частину коду писали з пам'яті. Прикиньте, з пам'яті. І у них ще були книжки, талмуди, де вони могли відкрити час від часу і підглянути якісь патерни, алгоритми або інструкції. Потім з'являється Google, доступ до інтернету, Stack Overflow, Medium і інші джерела, де ви можете знайти шматки робочого або не зовсім робочого коду. Тепер програміст з носія інструкцій і коду у своїй голові перетворюється на такого компілятора інформації з джерел. Він має уявлення, як писати програму, і має вміти шукати цю інформацію. Робочий простір програміста міняється. В нього є браузер, часто кілька екранів. Тепер в нього є в браузері відкрито багато вкладок Stack Overflow, Medium, інших джерел, і він вишукує цю інформацію. З'являється чат GPT. Спосіб пошуку інформації змінився. У вас надалі є професійна інтуїція, проблема і гіпотези, які ви формуєте на основі професійної інтуїції. Але ви своєю людською мовою можете і своїм навіть львівським акцентом задати питання в чаті GPT, і він вас зрозуміє і видасть вам відповідь. Уже тепер у вас не буде багато вкладок відкритих. Тепер у вас є одна довга розмова, діалог з чатом GPT, де ви згодовуєте йому свій код, свої гіпотези, він дає вам свої потенційні рішення. Ви кажете, поясни мені ще це, або з цим я не згоден, він тобі ще вибачиться і ще похвалить тебе в кінці. Google того всього не міг. А тепер починаємо вангувати. На основі того історичного процесу, що може бути наступним? Наступним, думаю, програмісти перетворяться на операторами програм. Тобто буде Android Studio або в іншому середовищі розробки буде свій AI, буде свій штучний інтелект, ваш асистент, який буде в курсі всього вашого коду, а не так, як зараз вам треба згодовувати шматочки коду. І ви будете казати, так, тут, здається, ми порушили принцип програмування. Отакий-то. А ну давай напиши цей код, дотримуючись цього принципу. Мені не подобається, наскільки цей код між собою сильно пов'язаний. Асистент вам переписує або пропонує потрібні рішення. Ви обираєте, яка відповідь вам підходить більше. І таким чином ви як диригент, який оперує оркестром, ви просто задаєте загальні, дивитесь на програму більш загально і задаєте рекомендації, як покращити той софт. Також програміст майбутнього, або той так званий оператор, він має іншу важливу відповідальність, яку не треба забувати. Він має перекласти нетехнічні запити клієнта, у нього є бачення, візія, як воно має працювати, яку користь має принести людям. А ви маєте це перекласти на технічну мову, все одно більш-менш людськими словами, вашому асистенту, щоб написався той софт. Надалі потрібна професійна інтуїція, надалі потрібно перекласти запит клієнта програмі, але на більш зрозумілій мові. І тепер, я думаю, за років 5, 10, може 15, програми просто будуть генерувати код самостійно, а ви будете споглядати, як це відбувається, до яку матриці там читати код, і лише вносити якісь незначні правки. Тому що тепер він може більше зосередитись на конкретних задачах, на побудову гіпотез, на експлуатацію своєї професійної інтуїції і менше на пошук інформації. Тобто один юніт, один програміст може зробити більше програм.